Контраст відчутний дуже, тому що тут зовсім мирне життя, там зовсім не мирне життя. І якби контраст є дуже великий, але в загальному різниці немає. Тобто, ну, і тут люди, і там люди. Все психологічно. Тобто тяжко сприйняти, чому тут настільки спокійно, а чому там так неспокійно.
Угу.
Але як такої адаптації, в принципі, немає.
Якоїсь особливої, так?
Тобто, да, тобто межі між тим життям і цим життям абсолютно не відчувається.
Угу.
Воно щось схоже з тим, як відбирають в армію, як відбирають там в різні силові структури. Але насамперед потрібно бути готовим самому собі признатися, що ти готовий це зробити. Я пішов в батальйон з Майдану, тобто я був на Майдані в одній з сотень. І коли Майдан закінчився, як більшість моїх друзів, ми відчували, що якби справа ще не завершена. І в зв'язку з тою ситуацією, яка коїлась в державі надалі, ми вирішили піти в один з добровольчих батальйонів і продовжувати ту справу, яку не завершив сам Майдан. Стосовно того, як швидко це все відбувається, насправді дуже довго, тому що ми фактично півроку чекали того моменту, поки ми зможемо попасти в зону ато.
Півроку, так?
Півроку, ну, було дуже специфічно, тому що були погрози від керівництва держави, грубо кажучи, там, вплоть до того, що якщо ви не будете виконувати перш то, що ми вам кажемо, то ви в зону ато не попадете.
Угу. Угу.
Воно було дуже смішно, тому що якби, ну, це не курорт, тобто погрожувати, що ви не попадете в ато, якщо не будете робити, що хоче, що ми хочемо, то воно якось так дуже специфічно звучить.
Ну, однозначно, так.
От, але дуже багато перешкод. Насправді, от зараз багато друзів мене запитує, буде ж нова хвиля мобілізації, і всі цікавляться, що робити, як, що.
Буде, так.
І я кажу, що мене дуже дивує, тому що я знаю людей, які хочуть піти, але їм створюють перешкоди. Тобто документи реєструються дуже довго, треба кучу документів, які люди не можуть предоставити.
Угу.
Тобто створюються всі можливі перешкоди, щоб ті, хто хочуть, не пішли, а тим не менше оголошується примусова мобілізація і забирають тих, хто не хоче йти.
Угу.
О, це дуже тяжко зрозуміти, і насправді дуже багато людей починають метатися з одного батальйону, там, підрозділу в інший, із-за того, що, ну, в одному простояв місяць на базі і якби тебе нікуди не відправляють, да, тобто тебе не оформляють і так далі.
Угу. Не було руху ніякого, так.
Прийшов інший, в іншому то схожа ситуація. Багато хто з моїх друзів е, отримав статус офіційний тільки на початку осені, незважаючи на те, що воюють вони з весни.
Угу.
Просто вони плюнули на все, поїхали як добровольці взагалі нелегально, а вже в процесі бойових дій, якби були прийняті в ту чи іншу військову частину, і там вже оформлені були офіційно. Люди, які там неофіційно, вони цілком нелегально.
Угу.
Фактично кажучи, вони є порушниками закону, тому що вони користуються зброєю, на яку не мають права, якщо брати законність нашу.
Угу. Угу.
Тобто, ну, воно все настільки абсурдно, хоча в той же момент набирають мобілізацію, набирають солдат, які не хочуть йти служити.
Не хочуть.
Навіть ті, хто мобілізовані, вони все рівно проходять якесь навчання, чи так зване навчання, але певний період вони знаходяться в своїх військових частинах, займаються по військкоматах з ними. Тобто, ну, воно не відбувається так швидко, що тебе сьогодні призвали, завтра ти на фронті.
Угу.
І ще хочеться так застерегти людей, якби, ну, звернути їхню увагу, тому що стикався з цим неодноразово, що якщо в солдата є каска і бронежилет, значить він готовий йти воювати.
Угу.
Насправді воює не каска і не бронежилет, це додатковий захист. Це все рівно, що у вас в машині є аптечка, це не значить, що ви можете керувати автомобілем.
Бути хірургом там, я не знаю, та.
Да, то есть, ну, це все дуже відносно, і тому насправді не на те звертається акцент.
Угу.
Тобто солдатам не потрібно е, тільки каска. Їм потрібно, по-перше, навики, потрібно навчання і потрібно хороше озброєння. Що в нас, якби, ну, волонтерів нам поки що це вони не купляють. Я кажу, чому у нас немає ядерної зброї, бо ніхто ще волонтерів не заказував.
Волонтерам не замовив.
Да. Не можу сказати про інші підрозділи, тому що якби я не є в інших підрозділах, якби я не можу за них відповідати.
Угу.
Можу сказати про наш підрозділ. Нам дали табельну зброю, це автомат, пістолет і боєкомплект до них.
Угу. Угу. Угу.
Все, абсолютно все.
Угу.
Тобто, е, а, ще кобуру дали до пістолета.
Ага. Ну, щоб красиво все.
Да. Все. Все інше це куплено або за власні кошти, або куплено волонтерами, спонсорами і так далі. Тобто нам навіть не видали елементарну, ну, ми є міліцейським підрозділом, нам не видали навіть міліцейську форму.
Угу.
Тобто абсолютно нічого не видали.
Цього.
Перемир'я, як на мене, це дуже умовно, тому що, ну, домовився президент, не домовився. Не можна домовитися з десятками банд.
Угу.
Тобто там ж немає якби цілісної армії, яка підкоряється одним вказівкам.
Угу.
Хтось там може дотримується перемир'я і не стріляє, але перестрілки як були, так і є. Про це може свідчити навіть ті жертви, які є з нашої сторони, з їхньої.
Угу.
Тобто війна як йшла, так і продовжується. Єдине, що може бути перемир'я, це там якісь коридори створювались для чиїсь заходу, хоча, опять же таки, не наші солдати туди заїжджають і не наша техніка туди заїжджає. Це перемир'я все дуже відносне і, ну, хто там, той розуміє, той бачить.
Угу.
А стосовно в загальному ситуації, яка відбувається, чому кажуть, що є перемир'я і ми не маємо права стріляти.
Так.
Ну, в принципі, в армії без вказівки нема права стріляти, але ніхто тебе не може заставити не оборонятися.
Угу.
Тобто, ну, ні, ну ніхто не, не заставить тебе, коли в тебе стріляють, стояти і дивитися, правильно?
Ти можеш в захист. Угу. Тому що перемир'я не можна стріляти, так?
Тобто, ну, да, тому що перемир'я – це абсурдно насправді.
Угу.
Тому воно так і відбувається. А в вищих ешелонах влади, як кажуть, вони обговорюють те, що їм вигідно. Ну, створюється перемир'я, тому що там якби треба постачати військовим техніку, треба там місцевому населенню завести продукти і так далі. Але все воно дуже відносно і невідомо, куди воно йде.
Угу.
Та же допомога, яку всі дуже рекламують з їхньої сторони, це фонд Рената Ахметова, які заїжджають.
Так. Так.
Ну, всі, мабуть, чули про фури, які Дніпро не пропускав свого часу.
Угу. Угу.
І коли там заїжджають горілка, сигарети, термобілизна, ну, тяжко назвати це гуманітарною допомогою для мирного населення.
Угу.
Тобто воно все дуже відносно. Хто це все коригує, як то кажуть, і для чого саме створюється це перемир'я, ну, можливо, їм на верхах там видніше. Але я вважаю, що жоден загиблий не вартий цього умовного перемир'я. Нам нічого не приїжджає, і у нас був випадок такий, коли нами був затриманий батько одного з сепаратистів явних, тобто в нас він був в розшуку. От, і ми його затримали, він у нас був під арештом, і нам поступила вказівка його відпустити.
Отак от.
І причому була така кількість дзвінків за те, щоб його відпустити з нашого керівництва, що якщо б дзвонили стільки раз за будь-якого з наших бійців, які в полоні, у сепаратистів, то я думаю, всі б вже були зараз на свободі.
Угу. Угу. У них там та. Та ти що?
Тому, якби, знаючи це зсередини, дуже противно взагалі дивитись телебачення і слухати будь-кого з політиків, будь-кого.
Угу.
Тобто тут не йде мова про президент, не президент, сторонники, противники, будь-кого.
Угу.
Тому що, будучи на Майдані, ми бачили цих людей на Майдані, і чомусь, коли всі розійшлись по кабінетах, всі забули, звідки вони прийшли.
Та, ну це правда тема.
І коли я чую, що ми виграли Майдан, е, якась з партій бере на себе цю відповідальність, ми виграли Майдан, то дуже противно.
Угу.
Хай вони підуть і скажуть батькам тих дітей, хто загинув на Майдані.
Які загинули.
Новини ми читаємо, але, по-перше, всі, всі розуміють, що треба фільтрувати і ділити там не на двоє, а на десять, напевно, там, де доля правди.
Я хочу, щоб ти це сказав, тому що люди не розуміють. Люди вірять сліпо всьому прочитаному.
Тому що, ну, я от, от нечего делать, скажімо так, в деякі моменти дивимося Оплот ТВ, там є таке чудове телебачення.
Угу. Угу. Це російське телебачення.
Так, звичайно. І я казав, що ще три дня, і я сам піду на сторону сепаратистів.
А то ти що?
Тому що настільки гарно і професійно вони промивають мозок, що ще дня три, і я це подивлюся, я повірю всьому, що там розказують.
Угу.
Тобто там монотонно кожен день, кожну хвилинку промивають тобі мозок і говорять, як в них чудово, і як вони воюють, і взагалі, а які ми погані.
Угу.
Якби, а наші ЗМІ, на, на жаль, такої пропаганди не робить. Ми тільки висвітлюємо ті події, і то якби не цілком правдиво.
Ні, ну ведуть.
Скажу, напевно, чому в нас там е, більше такий піднятий дух, чим тут в людей, тому що е, ми там е, якби не переймаємося багатьма питаннями. У нас є якесь своє завдання, і ми його виконуємо, і ми бачимо, якби приблизно, як це можна зробити. Люди, які тут, вони настільки розсіють свою увагу, що вони не розуміють практично взагалі, що відбувається, у них занадто багато інформації. От, вони розгублюються і втрачають взагалі якусь е, зв'язок з реальністю, тому що вся інформація і вся дуже суперечлива.
Угу.
От, і тому їм тяжко. А скажу от від себе, що чому насправді я радий, що тут в нас мир. Тому що, приїжджаючи сюди, я бачу дорогих мені людей, я зустрічаюся з друзями, там за день, за два хоча б тих, що в мене є. І я радий тому, що я там, а вони тут. Тому що я розумію, для чого я там. Я дуже радий, що тут е, мої друзі, мої родичі мають можливість жити спокійно і не відчувати того, що відбувається там. Тому люди, які тут, вони насправді надихають нас, всіх тих, хто там. Тому що, ну, хто пішов туди, той для себе прийняв якесь таке рішення. І І якби я, ну, не думаю, що він вже прийме інше рішення. Вони прийняли так, що вони мусять це зробити. Це їхній вибір, і вони це свідомо роблять. А люди, які тут, вони живуть звичайним життям, але це не значить, що це погано і що, ну, тут всі мають жити в траурі, тому що в нас війна. Просто потрібне розуміння, що більшість з тих, хто тут, живе завдяки тому, що відбувається.